При людях, коли все було, типу, ніяких проявів, типу, таких
Що ви знаєте про...
Нахуй відбувається, блядь?
прям сильних не проявляв.
Коліна сідаю, да?
Ну, окрім того, коли він зайшов і поцілував всіх.
Здорово, нахуй!
Ну, то
Ей, блядь!
І це виглядало як
було, типу, да.
Hello!
буквально як фан, але, ну,
Ну, тобто це
Ти
Діма ж при цьому
натурально,
казав, коліна
сказав,
це
зламаються, так?
пожартував оцей прикольчик, типу, що Усач вирішив безпалівно поцілувати Ліду, блядь, і поцілуватись з усіма.
натуральний ідіот просто, це натуральний ідіот, я не знаю, що, блядь, сказати. Ну, тобто це просто, це literally, це просто literally клоун, я не знаю.
Таксі в трусах не б'ються, я не знаю, там Віктор
На. В іншу сторону.
А як це робити?
Отак.
розкаже тобі, чи таксі трусило, там не
Отак?
Дуй.
трусило, таксі, не знаю. Ну, типу, тут вже ж.
Це просто literally, я не знаю, такий персонаж.
Що це коли так не
Так все, я був радий бачити, у мене таксі додому прямо зараз там, я поїхав.
Які нахуй поцілунки в щоку і сидіти на колінах, коли у тебе є хлопець?
Такий.
Блядь, я не знаю, ну, у всіх людей різне розуміння, типу,
Щоб я вас більше не бачив, поняли мене? Всі почули.
це буквально був прикол.
Калінка, ахуєть!
Буквально прикол для фотки. Я не сиділа цілий вечір на руках у Усача. Не було такого. Ми зробили фотки, я встала і, блядь, пересіла, блядь.